Головна і єдина вулиця села Чайкине названа на честь його уродженця, другого президента України Леоніда Кучми. Асфальт, газ до будинків і навіть однотипний паркан для всіх домогосподарств на всій протяжності села тут з'явились саме за каденції Кучми. За часів його президентства в селі розбудували інфраструктуру, побудували адмінбудівлі, медпункт, клуб, школу, дитячий садок. Була зведена церква Святої Параскеви. Параскевою звали матір Кучми.
Він не забував своє рідне село, кожного року приїжджав. А коли почалась повномасштабна війна, він вже не приїжджає.
Від Чайкиного до російського кордону дев'ять кілометрів. До повномасштабного вторгнення, за словами старости, в Чайкиному проживало триста людей. Після виїхало приблизно сто тридцять. Школяри навчаються онлайн, закрита і церква.
Коли почалися обстріли, батюшка, отець Михаїл, зразу в церкву уїхав з нашого села, і на сьогоднішній день церква не працює.
Навпроти храму єдиний в селі багатоквартирний будинок, збудований у дві тисячі четвертому році. У вересні дві тисячі двадцять третього року в нього влучили два шахеди.
Ось це на другому поверсі моя квартира. <clears throat> Ми тут проживали з сім'єю, у нас троє людей, чоловік, я і маленька дитина п'ять років.
На першому поверсі була квартира Олени Магоні, продавчині місцевого магазину.
Проживала м, нас тут троє. Я і двоє синів. Молодший він виїхав у Чернігів, теж винаймає житло. А старший там маленька дитина, вони теж в Новгороді, винаймають теж житло. А я тут. Робота тут теж, живу на квартирі.
У будинку було двадцять чотири квартири. Тут проживало близько півсотні людей, в основному молоді сім'ї з дітьми. Всі ці люди тепер без власного житла. Більшість стали вимушеними переселенцями. Нині, за словами старости, у всьому Чайкиному залишилось сто шістдесят вісім жителів.
На другий краще не заходити, бо дуже там аварійна ситуація. Оце моя квартира. Ту ніч ми теж були тут, в цій квартирі. Заходьте.
Квартира Наталії Миненко після ударів шахедів була однією з найбільш вцілілих у домі. Через півтора роки без даху оселя має такий вигляд.
Там у нас був санвузол, ванна, у нас було тут газове опалення, був у нас стояв котел, який він грів і воду. І, ну, умови були дуже гарні.
Наталія з дитиною виїхали з Чайкиного.
Недалеко від кордону, воно може перелетіти в будь-яку хвилину. Навіть якщо по Україні, да, воно спрацьовує тривога. Тут вона може не встигнути просто спрацювати. Чайкино був під, під обстрілами і до цього ж. Просто що шахеди це таке, якби, що воно зразу зруйнувало, стільки сімей лишило без житла.
На сьогоднішній день цей будинок Ремонту не підлягає.
Після втрати житла люди отримали допомогу.
Кому двісті п'ятдесят, кому двісті сімдесят, кому тисяча, кому там сімсот гривень. Всім по-разному.
Це від міської ради.
Від міської ради, так. Да. Від держави ми взагалі нічого не отримували. І наш, ми подалися всі через Дію на є відновлення, але на зараз вона просто призупинені наші заявки всіх людей.
Проблема на сьогоднішній день состоїть в тому, що люди, які проживали в цих, в цьому будинку, вони поприватизували свої квартири. Но загальне користування, це лестнична площадка, коридори, сама криша, вона не була приватизована.
Пенсіонерка Марія ходить до Чайкиного за продуктами з сусідніх Карабанів, що за півтора кілометри звідси.
Там магазин був, тепер закрили. О, І возили хліб, припра- то есть, теж запретили, не возять. І це бідний мені в вісімдесят років прийдеться сюди ж ходити за хлібом.
Як вам тут живеться в цій місцевості зараз?
А помаленьку. Ловкого нема нічого, але жити треба.
Обстріли чутно.
Чутно кожен день. І ніч, і днем. Це сьогодні яка спокійно пройшла, то не дай Бог.
Кожен е, день летять. Над, е, не знаю, чи він далі пролетить, чи тут упаде. Е, ну, вся е, округа гуде, е, вибухи, артилерія, міномети, дрони. О, ось результат. І там результат ви бачили.
Марія Полюшко – одна з найстарших жителів Чайкиного. А скільки вам років?
Ой, сто вісімдесят. Як сто отніметься, буде вісімдесят.
Жінка на шість років молодша за Леоніда Кучму. Згадує, він ходив до школи разом з її старшою сестрою.
І казала, що оце ми говоримо, говоримо, нам два. А Кучма два слова важких і скаже, йому п'ять на листке яких задачі ті. Тільки контрольну по а, решаємо, решаємо цілий урок. І він за п'ять минут рішив, поклав тетрадку, його виганяли за того, що у його всі старались попитати. Голова у його работала добре.
У селі, каже, спорожніли тепер багато хат.
Вот шесть пустых и сразу, и три коло меня. Это невыносимо. Кому жить и что? Викторович один у нас остался золотый.
Староста Василь Шавша каже, Леонід Кучма всі роки після повномасштабного вторгнення цікавиться ситуацією в селі.
Через представника ми кожного разу підтримуємо зв'язок, він каже, хоче приїхати побачити. Ну, це вже коли закінчиться війна.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.